Ми дійшли до п'ятки. Тут ми маємо поділити всі петлі навпіл і поставимо маркери. І будемо в'язати тільки п'ятку. Цю частину ми поки не в'яжемо. Для п'ятки я беру іншу ниточку, вона більш міцніша, і в'яжемо від одного маркера до іншого стовпчиками без накиду. В'яжемо до іншого маркера. Ми дійшли до наступного маркера, робимо дві петлі підйому, повертаємо і в'яжемо назад поворотними рядами над цим же стовпчиками без накиду, над попередніми стовпчиками без накиду, так до наступного маркера. І так ми будемо в'язати цю задню стіночку п'ятки приблизно 5 см. Оце напрямок в'язки нашої. Я зв'язала ось цю частинку п'ятки, ось цю, ось вона. Далі передню частину ми не в'язали, так вона і є. Далі вам треба перерахувати кількість стовпчиків, скільки у вас вийшло, загальна кількість, поділити її на три частини, як я поділила маркерами. В мене вийшло 21 петля, кожна частина по 7 петель. Якщо у вас рівно не ділиться на 3, зробіть середню частинку трошки більшою. Ми зв'язали ось цю частинку до цієї лінії. Ось так це виглядає. А тепер нам треба буде в'язати середню частинку і на кожному рядочку прив'язувати по одній петлі бокових частинок. Ми пров'язали середню частинку, ось, і дійшли до маркера. Залишилась одна петля від середньої частини, витягуємо ниточку і в першу петлю вже бокової частини. Теж витягуємо ниточку. Тепер у нас три петлі на гачку. Пров'язуємо їх усіх разом, одну петлю підйому. Повертаємо і в'яжемо у зворотному напрямку також ті ж самі стовпчики без накиду, поки не дійдемо до маркера наступної бокової частинки.
Так, от ми маємо останню петлю середньої частини, витягуємо нитку, і перша петля вже бокової. Та ж витягуємо ниточку, 3 петлі на гачку, пров'язуємо їх разом. Робимо одну петлю підйому, розвертаємось і так далі в'яжемо. Дов'язала до кінця середньої частини. Весь час рахуйте, середня частинка в мене була 7 петель, вони у вас і мають залишатись, ви не маєте загубити жодної петлі. Оце остання петля середньої частини. Далі ми тут в'язали потрійну петлю, ось вона. В неї можна за гачок і витягнемо робочу ниточку. І петля з бокової частини теж витягуємо. 3 петлі на гачку і пров'язуємо разом. Далі петлю підйому повертаємо, в'яжемо в зворотньому напрямку. Рахуйте петлі, бо тут не можна їх загубити, це важлива деталь. Так, остання петля середньої частини, в'яжемо її. А тепер потрійна петля, і ось тут можна зачепити одну ниточку, витягуємо робочу, і одна з бокової. Так, 3 петлі в'яжемо разом. Одну підйому і повертаємо. В'яжемо до тих пір, поки ми маємо зв'язати всі петлі з центральної частини і бокової. Приєднуємо по одній петлі бокової і зв'язуємо, і ми маємо зв'язати всі-всі петлі бокової частини. П'ятка має ось такий вигляд. Ми пров'язали ось цю частину повністю. Ось вона. Тепер нам треба в'язати нижню частину, бокову і верхню, яку ми не в'язали. Нижню частину, бокову і верхню. Я переставила маркери, щоб відділити центральну частину від бокових. На центральній частині у нас звична нам косичка, а на бокових немає, бо тут ми в'язали рядочки в іншому напрямку.
То ми маємо в'язати тепер і бокову частину. То ми шукаємо між рядочками, тут є невеличкі дірочки між кожними рядочками. І в'яжемо з них теж стовпчики без накиду. Шукаємо між одним рядочком, між іншим. І вони тут є. Я набрала по боковій частині, і в мене вийшло 10 стовпчиків. Але пам'ятаєте, ми набирали 3 рівні частини, як середня в мене була 7 петель, і бокові по 7 теж. Це в мене вийшло більше, ніж не 7, а 10, але у вас теж буде більше, ніж ваша кількість, коли ви набирали рівні 3 частинки. Я коли поділила на 3 частини, то в мене було 3 частинки по 7 петель. Так і тут я маю тут отримати 3 частинки по 7 петель. Середня частина 7 петель так і залишилась, ми її не поміняли. А ось бокова в мене стала вже не 7, а 10 петель. То як я маю 3 петлі прибрати? А прибирати ми будемо ось тут на стику між п'ятою і верхньою частиною. Ми будемо тут об'єднувати по 2 петлі разом. Бокову частинку залишилась одна петля, витягуємо робочу нитку, це сіра нитка, це в мене п'ятка. А верхня частина в мене бузковий колір, то я вже витягую ниточку бузкову з першої петлі верхньої частини і всі разом три пров'язую вже бузковим кольором і пішла в'язати верхню частину бузковим кольором. І далі в'яжемо, і далі так в'яжемо верхню частину всю, переходимо на цю сторону, на цей бік і дов'язали до іншої боковинки. Остання петля верхньої частини бузковий, витягуємо тут ниточку. І перша петля вже з бокова, вже з сірої ниточки теж витягуємо. І ще одну петлю, на гачку 3 петлі і пров'язуємо їх всі три разом. От ми зменшили і на цьому, з цієї сторони. А далі набираємо тут між рядочками, як ми робили на тому боці. Я набрала на цьому боці, у мене теж вийшло 10 стовпчиків. Далі ми продовжуємо в'язати по колу. В'яжемо зразу і п'ятку, ось ми тут, І п'ятку, і верхню частину, і в'яжемо по спіралі, але в цьому місці ми з'єднуємо і зменшуємо кількість петель, бо в мене тут треба було на 3 петлі, я одну вже зменшила, мені ще 2 ряда, там, де я буду зменшувати. А далі будемо просто в'язати по колу. Я зв'язала ці 3 рядочки і зменшила кількість. На боковій частині в мене було 10 петель, а я їх зменшила до 7. Зараз я маю таку кількість петель, яка мені потрібна, і далі в'яжемо по спіралі, ніяк не міняючи цю кількість петель. На цьому ми закінчили роботу з нашою п'яткою. І зараз слушний момент зробити ще одну примірку. Якщо ви розібрались в сенсу цього способу, то вам не потрібно буде дивитись на мої малюночки, ви самі все зможете зв'язати. Цей спосіб в'язання п'ятки дуже давній, так в'язали наші бабусі. Ми можемо розглянути іще один спосіб, але він трошки складніший.